Величини позитивних зарядів двох однакових металевих кульок відрізняються в дев'ять разів. Кульки розміщено на відстані дев'яносто сантиметрів одна від одної. Їх приводять у дотик, на яку відстань від після дотику потрібно віддалити кульки, щоб сила їхньої взаємодії залишилася початковою, тобто не змінилася. Отже, я одразу записую, що еф один дорівнює еф два, а також нам сказано, що величини двох однакових позитивних зарядів, так, тобто вони у нас позитивні. От перший заряд у нас буде якийсь просто Q, а другий заряд нам сказано, що вони відрізняються в дев'ять разів, тобто цей буде в дев'ять разів більший, буде дев'ять кю. Кульки розміщено спочатку на відстані дев'яносто сантиметрів, отже, це буде ер один, давайте одразу в метри, це буде нуль цілих дев'ять десятих метрів. А, так, потім знайти потрібно ер два для того, щоб сила у нас залишилася такою самою, коли їх уже після дотику, так, що з ними сталося. Як діємо в такому разі? Звичайно, що оскільки у нас дві сили, отже, ми обидві сили маємо розписати. Так? Добре, давай розпишемо спочатку першу. Тобто до дотику вони, заряди були кю один і кю два, відповідно Q і дев'ять кю. Пишемо. Загальна формула є, тепер можемо застосувати вже конкретно для еф один. Отже, тут буде К, замість кю один у мене буде Q помножене на кю два, тобто на дев'ять кю. Поділити на ер один, відповідно, так, давай я тут підставлю нуль цілих дев'ять десятих в квадраті, це буде нуль цілих вісімдесят одна сота. Так? Таким чином, що я отримую? К дев'ять кю квадрат поділити на нуль цілих вісімдесят одна десята. Можу скоротити, тут у мене буде дев'ятка, а саме нуль цілих дев'ять десятих, так? Адже тут сота була частина, і тому в мене виходить К Q квадрат поділити на нуль цілих дев'ять сотих. Так? Добре, тепер еф два. Щоб записати еф два, ми пам'ятаємо, що це вже сталося після того, як відбувся дотик, тобто тут буде кю один штрих на кю два штрих по модулю, і ділиться, ділиться це все на ер два квадрат. Де взяти кю один штрих, кю два штрих? Їх треба спочатку визначити. Давай ми це зробимо з тобою усно, але запишемо так, що кю один штрих дорівнює кю два штрих дорівнює. Значить, коли відбувається дотик, додаємо дев'ять плюс дев'ять кю плюс Q, це буде десять кю, поділити на два, адже їх два, так? Отже, десять кю на два, це буде, зрозуміло, п'ять кю кожен. Кожен дорівнює п'ять кю. Підставляємо К п'ять кю на п'ять кю ділимо на ер два в квадраті, буде К п'ять на п'ять – двадцять п'ять кю квадрат поділити на ер два в квадраті. Добре, ну і тепер вони мають бути у нас рівні. Тобто, якщо рівні оці частинки, то зрозуміло, що мають бути рівні і ці частинки. Прирівняємо їх. Отже, К Q квадрат поділити на нуль цілих дев'ять сотих дорівнює К двадцять п'ять Q квадрат поділити на R два в квадраті. Розуміємо з тобою, що оскільки тут множення, то маємо право Q, K скоротити та Q квадрат. Так? Отже, тут у нас залишається одиниця на нуль цілих дев'ять сотих, а тут залишається двадцять п'ять на R два в квадраті. Ну і найкращий спосіб розв'язання такого запису – це пропорція. Так? Тобто нуль цілих дев'ять сотих множимо на двадцять п'ять дорівнює R два в квадраті множиться на одиницю або просто R два в квадраті. Отже, R два дорівнює корінь квадратний нуль цілих дев'ять сотих на двадцять п'ять дорівнює. Виносимо звідси корінь, у нас буде нуль цілих три десяті, звідси корінь буде просто п'ять. Отож виходить одна ціла п'ять десятих метра. Ось така була задача.